У Підгірцях вшанували пам'ять полеглих за Україну у 40-х-50-х роках минулого століття та провели на фронт командира Легіону Свободи Олега Куцина. Усе відбувалось на місці боїв дивізії «Галичина», де тепер стоїть пам'ятний знак. Відновлений минулого року з ініціативи Олега Панькевича та Ірини Сех. Розлогіше у сюжеті.
Село Підгірці Бродівського району – унікальна братська могила, де знайшли спочинок воїни двох різних формувань – дивізії «Галичина» та Української повстанської армії. Саме тут, на історичному схилі, місці боїв дивізійників, відбулося вшанування пам'яті полеглих за Україну в 1940-х-50-х роках минулого століття та сучасних героїв, які загинули на Майдані та в боях з окупантом на Сході. Одночасно із вшануванням полеглих бійців минувшини і сьогодення просили Божої опіки для теперішніх захисників, які жертовно боронять свою державу.
Щоб міняти наш сьогоднішній день, щоб і сьогодні захистити, вберегти нашу незалежність, за яку завжди треба боротись, чи видимою війною проливаючи кров, чи в мирний час, поборюючи внутрішніх ворогів, які руйнують державу зсередини.
Так спільну молитву склали священники різних конфесій, відправивши поминальну панахиду біля могили, яка минулого 2014 року набула відповідного вигляду.
Бог і Україна, незалежність і наша віра – це те, що тримає і мало б об'єднувати сьогоднішню нашу неньку Україну.
На захід прибули не лише мешканці Підгірців, Бродів та району, а й із сусідніх Золочева, Буська, навіть Закарпаття та зі Львова. Адже цього дня, окрім молитовного поминання і вшанування вічної пам'яті всіх борців, які від заснування нашої держави і до сьогодні поклали за рідну землю найдорожче своє життя, у Підгірцях також провели на фронт добровольців-патріотів, які, не задумуючись, ідуть виборювати дорогоцінну незалежність. Це Олег Куцина разом із побратимами, командир Легіону Свободи, комбат окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ», яка дотепер разом з бійцями інших добровольчих формувань та Збройних сил України утримує позиції в Пісках. Комбат Олег Куцина спершу перебував на Сході з волонтерською місією, а потім вирішив взяти до рук зброю.
Направду дуже важко було починати цю війну, не маючи української твердої армії, і тільки дякуючи громадам, українцям, вдалося нам за короткий час сформувати армію. З часом, я думаю, ми зможемо достойно дати відпір агресору, тому що це зараз ніяка не АТО йде, це йде справжня війна. До нас черговий раз зі Сходу прийшов наш споконвічний ворог, Із тої темної московської держави, які вже віками нависають над нашою державою.
Комбат вклонився на цій святій землі всім попередникам, борцям за свободу, висловив сподівання у нашій перемозі, подякував усім за допомогу українській армії і зізнався, таких урочистих, теплих проводів, як організували на Бродівщині, у нього ще не було. Так поважна жителька села Підгірці Марія Марківна Пуцило передала комбатові Карпатської Січі державний прапор.
І щоб ви обов'язково повернулися з тим прапором до нас в Підгірці, і ми вас будемо тут цілували і прославляли.
Сьогодні з небес Твоє благословення на воїна Твого Олега і всіх побратимів його, і на цей військовий стяг.
А учні Підгорецької школи підготували для українських воїнів патріотичні привітання, листи бійцям та зробили власноруч захисні обереги.
Дорогий солдате, звертаємося до тебе, нинішнього захисника вітчизни. Вже котре ми прокидаємося рано вранці, йдемо в школу з надією, що саме сьогодні все стане добре, що небо нарешті стане спокійним та тихим у стороні, де виборюється право на наше мирне життя, наше майбутнє і світле існування України.
Солдате, ще ніколи ми не відчували такого щирого почуття гордості за свій народ, за вас, хто ціною власного життя стоїть за те, щоб ми, діти, мали місце у цьому житті і надалі користувалися правом розвивати, плекати, відбудовувати та оберігати наш милий серцю клаптик світу.
Моя Україна, мамина пісня і мамина тиха сльозина, моя Україна, батькове слово і вроди небесна країна, моя Україна, слово молитви в тиху вечірню годину, моя Україна.
Цей рік найтяжкіший для України за роки незалежності у боротьбі за краще європейське майбутнє наш народ зустрівся з агресією Росії. Українські військові захищають єдину, неподільну, соборну Україну.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози, благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого.
Я пишаюсь тобою, мій брате. Ти пішов за свободу стояти, ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит захищати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не досипаєш.
Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуєш. Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє. Зніме тяжкість війни і втому, так як дім тільки рідний вміє. Повернешся в свою родину, та з роками війну не забудеш. Правду скажеш на всю Україну, бо боятися ти вже не будеш.
За Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай.
Поетична частина проводів на фронт українських добровольців увінчалася виступом Теодора Кукурудзи, поета, композитора і виконавця власних пісень, який презентував від себе дарунок на передову.
Щоб ви перемогли, і ми перемогли.
Презенти для українських захисників підготували також депутати Верховної Ради попереднього сьомого демократичного скликання Ірина Сех та Олег Панькевич, які, власне, ініціювали відновлення пам'ятного знака на могилі дивізійників та упівців.
Бажаю нам всім, нашим хлопцям, нам всім, справді дочекатися справжнього українського війська, всім разом робити кожен на своєму місці все для нашої спільної перемоги. Бо насправді перемога сьогодні робиться і на фронті, і ми маємо усі долучатися до тієї перемоги.
Так, даруючи свої книжки, збірник історичних фотографій січових стрільців, оригінали яких Олег Панькевич побачив одним із перших, та книжку про Мирона Тарнавського, справжнього українського військового, екс-нардеп говорив про націоналізм, суть якого полягає в готовності стати на захист своєї батьківщини.
Ті, хто сьогодні є добровольцями, ті, хто сьогодні на фронті, ну вони і є тими істинними українськими націоналістами, продовжувачами справи своїх попередників.
А Ірина Сех подарувала командиру Легіону Свободи сорочку, вишиту червоними та чорними нитками, щоби оберігала Олега Куцила від пуль недобрих людей і надавала сили.
Дорогі наші воїни, найсильніші, найщиріші наші молитви за вас. Дорогі наші воїни, найкращі побажання перемоги для вас. Дорогі наші воїни, Ми чекаємо вас з перемогою.
Приймаючи наш національний український оберіг, боєць згадав свою історію, коли поїхав на війну у вишиванці, гаптованій червоним по чорному.
На всі бойові виходи я завжди її одягав на себе. І перший день, коли я її не одів, <laughs> я був поранений. І потім та вишиванка згоріла, у нас згорів штаб, розбомбили штаб, згоріла та вишиванка. І зараз мені так символічно земляки мої подарували. Я думаю, що це буде справді мені оберегом. Дякую.
Приємним сюрпризом для усіх став візит нашого земляка, бродівчанина, який зараз проживає в Закарпатті, Володимира Гапуна.
Товариство, страшенно приємно побувати зараз на своїй рідній землі і тим паче ще й долучитися до такого важливого заходу, на якому справді виховується наша молодь і наше майбутнє. Тож до перемоги, в бій, і зараз хочу виконати для вас одну дуже для мене історичну і таку пісню, яка виховувала мене цієї української ідеї, і саме якраз з побратимом Олегом Панькевичем, який тут стоїть, саме ми з ним, певно, починали цю боротьбу тут у Бродах. Так що прошу до уваги, ну як я як самоучка, <laughs> вибачайте.
Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи вільна, сильна, могутня країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер на зламі віків на державу ми маємо право. Ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде, то буде моя Україна, Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде, то буде моя Україна.
Назад відступати нікуди, позаду ненька Україна. Тож просимо вас, повертайтеся з перемогою живими і здоровими.
Долучилася до привітань воїнам і голова правління благодійного фонду «Чарівна торбинка Святого Миколая» Ганна Матлай. Вона вручила бійцям, які вирушають на фронт, пакунки з необхідними речами і попросила хлопців повертатися живими, здоровими і з перемогою.